22 березня в приміщенні Київської обласної державної адміністрації відбувся збір лідерів учнівського та студентського самоврядування. Вони обговорили дуже важливі проблеми, які зараз хвилюють нашу молодь. А які – дізнайтеся прямо зараз. До участі у круглому столі були запрошені депутати обласної ради дітей Київщини, лідери студентської ради та небайдужі посадовці. Зокрема, засідання розпочалося із слів депутата Київської обласної ради, голови комітету фізичної культури та спорту Назара Качина.
Вы уже практически большинство из вас родились и выросли в независимой Украине. И в самом деле вы уже страну и вообще в целом развитие государства видите совершенно по-другому.
Олег Водяний, голова Київської обласної студентської ради, впевнений, що співпраця учнів та студентів є вкрай важливою.
Ми зібралися дві великих обласних молодіжних організації, і ми сьогодні з вами маємо накреслити ті напрямки і працювати пліч-опліч, так би мовити, вже не в своїх стінах, а виходити на нові масштаби.
У ході засідання круглого столу було оговорено чимало важливих питань між учнями та студентами. Проте поговорити за столом – це одне, а спільні дії та проекти – зовсім інше. Тому було вирішено провести спільний проект «Школа успішної молоді».
Лекції, 5 семінарів, які будуть проводити успішні люди, публічні люди нашої країни, тренера професійні, так, і в кінці будуть вже історії успіху розповідати успішні люди. Це ми пропонуємо зараз і запрошуємо Ольгу Сумську, запрошуємо Маргариту Січкара і будемо чекати їх на завершення школи.
А також оговорювали особливості реалізації обласного проекту «Школа молодіжної журналістики».
Як правильно писати матеріали, статті, новини, навчитися ораторського мистецтва та правилам інтерв'ю, як правильно брати інтерв'ю в різних посадових осіб, депутатів <laughs> різних. Навчитися верстати газети, займатися веб-дизайном, монтувати, як створити прес-службу в своєму навчальному закладі, та як створити власну школу журналістики для своїх колег в своєму навчальному закладі.
У ході засідання круглого столу як учні, так і студенти ще раз переконалися у тому, що змінити цей світ на краще вони можуть лише спільними діями, розповідає Вагера Радіон, голова обласної ради дітей Київщини.
Звичайно, такі збори – це дуже чудові заходи, на яких студентське та учнівське самоврядування консолідуються задля вирішення глобальних питань та проблем, які стоять перед нами у нашому сучасному світі. Через декілька років, звичайно, це допоможе нам у вирішенні багатьох проблем та створенні ідей, програм і нових проєктів, які цікавлять нас сьогодні.
Наталія Клокар впевнена, що успішне майбутнє нашої країни залежить лише від молоді.
Скільки уваги дітям і розвитку освіти, і дитячої творчості приділяє губернатор Київщини, наш шановний Анатолій Йосипович Присяжнюк, це треба просто говорити конкретно. Наприклад, наші школи, які отримують комп'ютери, які отримують шкільні автобуси, особливо стосується це сільської місцевості. Да? За останні 2 роки ми отримали понад 90 автобусів. Можливо, у Вишневому це не актуально, тому що ви під столиці, у вас таке самодостатнє місто і багато закладів. А для сільської місцевості, де дітям треба під'їжджати до базової школи, до школи старшої, дуже важливо, що є автобуси. Це лише декілька прикладів, а будівництво спортивних майданчиків, а відновлення дитячих садочків, будівництво нових шкіл. Про це можна говорити дуже і дуже багато. Я просто констатую факт, що Україна не на колінах. Україна у процесі розвитку, складного розвитку, тому що попередні роки було багато упущень прорахунків. І сьогодні ми повільно, але поступово і наступально рухаємося вперед, рухаємося до того, щоб і наші діти, і наші дорослі могли в житті відбуватися. І те, що сьогодні у нас відбулася така чудова зустріч із учнівським активом і студентським, мене впевнює в тому, що стратегічно освіта розвивається правильно, тому що завдання освіти будь-якого рівня зробити так, щоб ви, наші діти, наша молодь, отримавши освіту в школі, отримавши освіту відповідно професійну, чи то у профтехосвіті, чи то у вищій школі, щоб в результаті ви відбулися в житті і щоб ви були щасливими. Ми, дорослі, повинні робити для цього дуже і дуже багато.
Проте особисто я хочу додати, що майбутнє і справді за молоддю, проте не варто забувати, що наше сьогодення залежить лише від дорослих. І дійсно приємно, що саме завдяки подібним заходам ми маємо змогу відчути себе потрібними. Анастасія Маріновська, Анастасія Францева, Аня Прилуцька та Женя Прокопович. Спеціально для шоу «Вишневий настрій».